Смотри, красавчик, прибором уже по машине ходит. А кто ему говорил, разрешал вообще?
В смысле? В смысле? Пішлю я йому зараз. Я йому зараз спитаю, що це він робить.
Эй, красавец.
Доброго дня!
Добре.
А хто вам дозволив прибором бити?
Ну, я на площадку прийшов, дивлюсь машину, мене людина наняла.
Тож вам я по телефону з вами говорив, що машина в рідній фарбі.
Ну, я не можу перевірити, мені людина попросила перевірити.
Ну ви царапаєте, дивіться, от царапину зробили вже.
Чим я царапаю? Це прибор, він подумав.
Припив... Там металічна тема, є, вона царапає мені крило, дивіться.
Яка мені- Що ви починаєте? Мене людина наняла, я роблю свою роботу.
Воно царапає машину, автомобіль.
Що воно царапає? Це прибор, він бачить, тут пластмас.
Поїхали на СТО, там перевірте, ви царапаєте автомобіль мені.
Яке СТО, я сам зараз перевірю машину. Що тут перевіряти, яке СТО? За що ви говорите?
Ну як ви зайшли собі без спросу, взяли на...
У вас площадка відкрита?
Ну, машина стоїть, ви не зайшли, не поздоровались, не сказали, чи можна.
Площадка у вас відкрита, машина стоїть, я приїхав і дивитися. Не починайте це робити десь самі.
Чолові... Чоловіче, ви, я бачу, ви неправильно себе ведете. Ви зайшли без дозволу, почали тикати по машині, машина не стоїть дві копійки, понімаєш?
Я тобі ще раз, чоловіче, кажу, мене людина найняла, я роблю свою роботу.